Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. Мене звати Максим. В цьому відео я хочу вам розповісти, як купити квартиру в Іспанії біженцям без грошей або малозабезпеченим людям. Так? Звісно, ми будемо розбирати зараз на прикладі малозабезпечених, так? Бо неважливо, біженець, не біженець, для всіх, хто має права, для тих, хто є резиденти, а ви є резиденти, якщо ви оформили тимчасовий захист, ви користуєтесь такими самими правами, як і іспанці. Отже, є чотири варіанти, як купити квартиру для біженців, для малозабезпечених, якщо у вас нема грошей взагалі. Так? І останній ми розберемо, ну, більш детальніше останній спосіб. Отже, в Іспанії існує кілька програм та механізмів, які надають допомогу малозабезпеченим громадянам у купівлі житла. Не тільки громадянам, а й резидентам, звісно. Так, один із таких механізмів – це програма Housing Plan 2018-21, так, яка була створена з метою надати житло малозабезпеченим громадянам. Так? Значить, звісно, ви не лякайтесь, що там 2018-21 вона була створена, да, ця програма, і наскільки я знаю, вона і працює. Так? Друге. Для забезпечення участі у цій програмі необхідно відповідати низці умов, таких як наявність іспанської резиденції, як я казав, можете бути не громадянином, необхідність мати житло для постійного проживання, тобто, ну, ви десь повинні жити, так? Низький дохід тощо, ну, там, ну, і деякі там уже дрібні такі вимоги, да, от які можна зробити. Детальну інформацію про програму можна отримати у місцевих органах самоврядування або у спеціалізованих агентств нерухомості. Так? Значить, де саме? Ваше аюнтаменто, записуйтесь туди і просите допомогу по цій програмі, якщо ви по цим критеріям підходите. Або йдете в агентство, спілкуйтесь з ними, чи ви підходите, і вони вам далі радять уже куди звернутися. Далі. Також є можливість отримати фінансову допомогу від уряду Іспанії для придбання житла за програмою Plan Estatal de Vivienda 2018-2021. Вона також була розрахована в ці роки. Так, в цьому випадку необхідно звернутися до органів місцевого самоврядування, і вони вже вам дадуть відповідь про процедури та вимоги постановки на цю програму. Запам'ятали, да? Plan Estatal de Vivienda 2018-2021. Я залишу в описі. Так, значить, Крім того, в Іспанії існують некомерційні організації, які допомагають малозабезпеченим з купівлею житла, і ви можете знайти такі організації в місцевих соціальних службах також через інтернет. Я вибачте, я вам сказав 4, 3 варіанти, як купити. Да? Отже, і давайте от розберемо про некомерційні організації. Я взяв на прикладі Севільї, так, бо це мені було цікаво самому. От, і я з вами зараз поділюсь тим, що я знайшов. Організації, які допомагають малозабезпеченим у купівлі житла по Севільї і її околицях, є кілька організацій, які це роблять. Так? Значить, ось деякі з них. Asociación Paz y Bien. Так? Це некомерційна організація, яка займається роботою з малозабезпеченими та бездомними людьми. Вона також надає консультації щодо купівлі житла та допомогу в отриманні фінансування. Це перше. Перша організація некомерційна. Ну, це те, що у нас. Я думаю, що у вас, наприклад, в провінції їх може бути більше або менше, дивлячись, де ви живете. Якщо там Мадрид, Барселона, я більш ніж впевнений, що їх більше. Так? Далі. Карітас. Це католицька організація, яка займається допомогою малозабезпеченим людям у різних галузях, включно із житлом. Також вони допомагають. Вона надає консультації з купівлі житла та фінансування, а також має допомогти з отриманням житла в оренду. Тобто сміливо звертайтесь у Карітас і запитуйте, як вони можуть допомогти з купівлею або з орендою житла. Далі. Fondo Social de Viviendas, FSV. Це фонд, це третя організація. Це фонд, створений урядом Іспанії, який займається наданням житла малозабезпеченим людям. Він може запропонувати житло в оренду або подати його за зниженою ціною. Тобто звернутись потрібно безпосередньо у Fondo Social de Viviendas, FSV. Теж залишу у описі. Наступна організація – це Fundación Diagrama. Fundación Diagrama – це організація, яка допомагає малозабезпеченим людям у різних сферах, включно із житлом, от як Caritas. Да? Вона може надати консультації з купівлі житла, допомогу в отриманні фінансування та інші послуги, пов'язані з купівлею житла для малозабезпечених людей. В цю ж якраз когорту входять і біженці. Так? Далі. Звісно, що існує багато інших організацій, тобто, ну, які я не можу тут Сказати всі по кожній там провінції, ви вже дивіться собі. От. В першу чергу, що я рекомендую, це зв'язатися з органами місцевого самоврядування. Тут, розумієте, органи місцевого самоврядування, от ваш аюнтамент, ваш соціальний працівник, він перший, хто вам в цьому навіть хоче допомогти. Розумієте, це не так, як у нас, що там ти йдеш туди і думаєш, що ж зараз, що ж воно зараз буде? <laughs> Скільки ж треба вже готувати там чи щось таке. Ну, як люди кажуть, звісно ж, таке є не всюди. Значить, от вони вам можуть допомогти як з інформацією, так і з конкретними процедурами постановки на такі програми або звернення до таких фондів. Бажаю вам, щоб у вас все вийшло, щоб ви купили своє житло, інтегруйтесь на цій землі, нехай у вас все буде добре.